Електромотор, шановні друзі, сьогодні у нас бензопила ALKO BKS 2625, яку ви можете побачити в кадрі. Що саме хоч хочемо ще про неї розповісти? Перше питання для тих, хто, скажімо, новачок в цьому ділі, купує, можливо, свою першу бензопилу для робіт у саду. Тому що треба зробити для того, щоб поставити шину? Бо, як правило, йдуть у нас бензопили без шини, тобі ж для того, щоб транспортувати було зручніше. Якщо ви бачите, от як виглядає бензопила у нас, да, в зібраному стані, і як виглядає коробка. Тут у нас питання і одразу і возникає, чому, як це так може бути, як її туди вкласти? Ну, от відповідаємо. Шина у нас завжди з цепком іде окремо, для того, щоб це все умістилось в максимально компактний об'єм коробки і було зручно її відправити. Значить, друзі, перше, про що треба подбати під час того, коли ви будете міняти вашу шину, це те, щоб ваш тормоз, дивіться, зараз ми його поставимо в номінальне положення, коли у нас шина тут, бачите, ходить іще. Щоб з положення, коли ми натиснули і шина у нас не ходить, зафіксований тормоз, його треба зняти, бо всередині стоїть пружина, вона вам буде заважати під час зйому даної панелі, щоб поставити шину. Значить, ми з вами повертаємо у перше номінальне положення нашу тормозну кришку. Все. Тепер що ми з вами робимо? В комплектації, як правило, до бензопил ідуть ключі. Значить, у нас є ключ, і завдяки ньому ми зараз з вами відкриємо цю кришку. Так, і подивимося на наші внутрішні. Так. Так, так. Бачите, пару обертів і все майже вже готово. Так, так і так. Так, все. Значить, зняли наш болт. Значить, що ми робимо? Беремо з вами цю кришечку і на себе відтягуємо. Бачимо, що вона у нас від'єдналася. Так вона от виглядає. Бачимо сам процес того, як у нас стоїть шина. Є у нас тут вал, який у нас саме штовхає безпосередньо, якщо ми крутимо з вами цепок. Значить, що ми з вами робимо? Спочатку ми з вами беремо і знімаємо з нашої шини саму цепочку. Знімаємо її з направляючих і знімаємо її з нашої, як ви бачите, оцього опорного гвинта. От бачимо, як виглядає наша шина на даній моделі. Тобі ж, ви, коли отримаєте бензопилу, як правило, у вас вона приходить повністю знятим цепком. Тобі ж ви от в такому форматі, тільки у нас стоїть ще кришка збоку, отак от приходить бензопила, як правило. Тобі ж, які робимо дії для того, щоб, скажімо так, поставити. Отримали ви пилу, відкрутили цю нашу панель. Перше, що ми з вами робимо, це запускаємо з вами цепок на нашу направляючу, яка буде у нас штовхати безпосередньо наш цепочок. Так.
Зараз спробуємо це зробити. Завели туди його назад за наше коліщатку. Так, і пробуємо його тепер поставити. Завели ми цепок наш. Наступним чином ми з вами ставимо саму шину, заводимо її всередину, туди якомога глибше. І по направляючому ставимо зверху нашу цепочку. Так, і все. Як ви бачите, направляючу вирівняли, стоїть у нас система. Значить, у нас на нашій бензопилі є отака от, бачите, такий піптичок невеличкий. Він слугує для того, щоб саме зробити натяг потім вашої цепки на шині. Значить, треба зробити таким чином, регулюється за допомогою гвинта такого чорненького, як ви бачите тут біля надпису справа зліва. Значить, ми його маємо відрегулювати таким чином, щоб у нас потрапив він саме до нижнього отвору на нашій шині. От таким чином ми його і монтуємо з вами на нашу бензопилу. Так, пробуємо, значить, попасти з вами, шановні друзі. Так, вставляємо і поставили. Тобто, якщо у нас не буде вас сміливо так от з першого ходу закривати, це свідчить про те, що цю гаєчку треба крутити. Якщо ви крутите, вона у вас зміщується вліво-вправо, і таким чином ви маєте потрапити саме от таким чином на той отвір. Значить, далі, що ми з вами робимо, це ми прикручуємо на нашу, бачите, різьбу сюди гвинт. Давайте його поставимо на місце. Так. Закрутили його. І, як правило, також радять, от якщо, наприклад, ставите шину, там і всі питання інші, то ми з вами шину завжди під час натягу тримаємо трошечки доверху. Тобто трошечки доверху тримаємо, закручуємо цю систему і підкручуємо також чуть-чуть назад нашу направляючу для того, щоб саме натяг у нас створився, щоб у вас от такого, бачите, як зараз, такого люфту не було, щоб воно максимально, мінімально відтягувалося від даної шини. В принципі, це вся от інструкція по експлуатації. Закручувати вже будемо, я думаю, за межами відео. Ну, от такий от мінімальний процес для вас знімаємо, для того, щоб вам було зручніше. З вами компанія Електромотор. За такими бензопилами звертайтесь в компанію Електромотор. У нас є багато таких видів, такі як ALKO, бензопили Девольти є, Макіти. Так, тому будемо чекати за вашими запитами, дзвінками та замовленнями. Також зробимо знижку для тих, хто звернеться під цим відео за нами до нашого магазину. Всього вам доброго, до побачення!